Цього року нова українська школа закінчує початкову й переходить у базову. першого вересня п'ятикласники розпочнуть навчання за новим державним стандартом базової середньої освіти. Педагогічним колективам треба ретельно підготуватися. Потрібні нові освітні програми та навчальні плани. У більшості колег фраза «складання навчального плану» асоціюється з купою паперів, загублених файлів, таблицями, що живуть своїм життям і втрачають дані, та іншими проблемами. На щастя, нині випав шанс назавжди попрощатися з усіма цими труднощами. Маємо прекрасний ресурс – конструктор навчальних планів. Інструмент був розроблений проектом «Навчаємось разом» за підтримки МОН, Українського інституту розвитку освіти та команди підтримки реформ МОН. Спеціально для того, аби навчальний план нарешті перестав бути головним болем, а став джерелом натхнення для всієї шкільної команди. Що вміє робити конструктор? Запропонує рішення щодо обсягу навчального навантаження, допоможе проконтролювати, щоб розподілені години в навчальних планах відповідали всім вимогам, зорієнтує, які комбінації освітніх компонентів можливі, а які ні, надасть доступ до вичерпного переліку модельних навчальних програм, підкаже, скільки годин можна покласти в резерв і як ними розпорядитися, дасть змогу створювати скільки потрібно варіативних рішень робочих планів, забезпечить можливість зберегти створені документи, дозволить поділитися документами з членами вашої команди. Хто може отримати доступ до ресурсу? Керівники закладів освіти та їхні команди, координатори НУШ закладів підвищення кваліфікації педагогічних працівників. Конструктор вже пройшов тестування в пілотних закладах освіти і отримав схвальні відгуки. Тож приєднуйтеся. Потрібно зробити перший крок – зареєструватись. Уперед!